На початку Бог створив небо та землю. А земля була пуста та порожня, і темрява була над безодною, і дух Божий ширяв над поверхнею води. І сказав Бог, хай станеться світло, і сталося світло. І побачив Бог світло, що добре воно, і Бог відділив світло від темряви. І Бог назвав світло, день, а темряву назвав ніч. І був вечір, і був ранок, день перший. І сказав Бог, нехай станеться твердь посеред води, і нехай відділяє вона між водою і водою. І Бог твердь учинив і відділив воду, що підтвердю вона, і воду, що надтвердю вона. І сталося так. І назвав Бог твердь небо. І був вечір, і був ранок, день другий. І сказав Бог Нехай збереться вода зе попід неба до місця одного, і нехай суходіл стане видний. І сталося так. І назвав Бог суходіл земля, а місце зібрання води назвав море. І Бог побачив, що добре воно. І сказав Бог, нехай земля вродить траву, а Рно, що насіння вона розсіває, дерево овочеве, що зародом своїм плід приносить, що в ньому насіння його на землі. І сталося так. І земля траву видала, а Арено, що насіння розсіває за родом її, і дерево, що приносить плід, що насіння його в внім зародом його. І Бог побачив, що добре воно. І був вечір, і був ранок, день третій. І сказав Бог: Нехай будуть світила на тверді небесній для відділення дня від ночі, і нехай вони стануть знаками і часами умовленими, і днями, і роками. І нехай вони стануть на тверді небесні світилами, щоб світити над землею. І сталося так. І вчинив Бог обидва світила великі, світило велике, щоб воно керувало днем, і світило мале, щоб керувало ніччю також зорі. І Бог умістив їх на тверді небесній, щоб світили вони над землею. І щоб керували днем та ніччю, і щоб відділювали світло від темряви. І Бог побачив, що це добре. І був вечір, і був ранок, день четвертий. І сказав Бог: Нехай вода вируїть дрібні істоти, душу живу і птаство, що літає над землею під небесною твердю. І створив Бог риби великі, і всяку душу живу плазуючу, що її вода вируїла за їх родом, і всяку пташину крилату за родом її. І Бог побачив, що добре воно. І поблагословив їх Бог, кажучи плодіться й розмножуйтеся, і наповнюйте воду в морях, а птаство нехай розмножується на землі. І був вечір, і був ранок, день п'ятий. Буття. І сказав Бог. Нехай видасть земля живу душу за родом її, худобу й плазуюче, і земну звірину за родом її. І сталося так. І вчинив Бог земну звірину за родом її, і худобу за родом її, і все земне плазуюче за родом його. І бачив Бог, що добре воно. І сказав Бог Створимо людину за образом нашим. За подобою нашою, і хай панують над морською рибою, і над птаством небесним, і над худобою, і над усею землею, і над усім плазуючим, що плазує по землі. І Бог на свій образ людину створив, на образ Божий її він створив, як чоловіка та жінку створив їх. І поблагословив їх Бог і сказав Бог до них. Плодіться і розмножуйтеся, і наповнюйте землю, оволодійте нею, і пануйте над морськими рибами, і над птаством небесним, і над кожним плазуючим живим на землі. І сказав Бог: оце дав я вам усю арену, що розсіває насіння, що на всій землі, і кожне дерево, що на ньому плід деревний, що воно розсіває насіння, нехай буде на їжу це вам. І земні і усі звірені, і всьому птаству небесному, і кожному, що плазує по землі, що душа в ньому жива, уся зелень, а ринна на їжу для них. І сталося так. І побачив Бог усе, що вчинив. І ото вельми добре воно і був вечір, і був ранок, день шостий.